Вони починають встановлювати зеновський двигун. Це зараз ми з вами іменно по двигуну пройдемося. По пам'яті ZN двигун 1,8 в об'ємі, там з копійками. Но, що хочу сказати. Ви всі дзвоните, питаєтесь, як він по надіжності, туди-сюди, запчастини і тому подібне. Дивіться. Якщо брати іменно ту інформацію, яка є в інтернеті, яку можуть розказати якісь дядьки, які їх колись ремонтували. Оцей зеновський, він, здається, на перших джинмах стояв. Не джинмах, а чері. Тоді йшли такі вони, чотири в них цих глаза. Здається, на них він стояв. То цей йде двигун, типа, хороший. По ньому мало звернень, він надійний, туди-сюди. Запчастини вроді би в інтернеті на нього навіть присутствують. Що можуть вам тепер сказати продавці? Бо дядько мене каже, другий: "Розкажи мені про цей мотор, бо я думаю брати його, от в сусіда є, а я візьму цей, моторчик буде більше, ну от якось він мені більше подобається". Я кажу, дивіться, по практиці можу сказати тако. Всі продавці кажуть, мотори хай 90-95% між собою однакові. Ну вони однакові до тої пори, коли в тебе щось не навернулося. А от коли в тебе щось навернулося, то повірте мені, навертається то, що не однакове. Розумієте? І потім треба піджимати попу і щось думати. До чого веду? Хай наскільки цей двигун буде офігенний, але реально у нас його в Україні зараз мало. Чим виграє КМ, чим виграє ДТЗшний двигун? Їх продають дуже довго в нас. Хоч не хоч, вже запчастини є. Вже хтось той трактор продав, поламав, розібрали і тому подібне. Тобто запчастину ти купити можеш. Тут треба, ну як не крути, ну роки 3, щоб вони зайшли до нас більше в Україну, щоб їх розкупили, і потім з часом буде на них цей же самий сервіс. Ну согласіться, де я не правий? Я не кажу, що двигун поганий, трактор поганий. Все воно хороше, головне вміти його використовувати.